Закон України про національну поліцію, стаття номер тридцять п'ять. Оце дуже цікава стаття, всі повинні її знати. Я вже читав її і, і не раз. А ось зараз ще прочитаю, ще один раз прочитаю для вас, щоб ви дізналися. Називається вона так: зупинення транспортного засобу. Тобто для водіїв, ну, всі водії повинні знати, що існує така стаття номер тридцять п'ять Закону України про національну поліцію. І в яких випадках можуть вас зупинити, ваш транспортний засіб. Читаємо. Перший пункт. Поліцейський може зупиняти транспортні засоби у разі, двокрапка, ну йдуть підпункти. Один. Якщо водій порушив правила дорожнього руху. Ну, тобто, якщо ви не хочете, щоб вас зупиняли, то й не порушуйте правила дорожнього руху. Так, е, другий е, підпункт. Якщо є очевидні ознаки, що свідчать про технічну несправність транспортного засобу. Ну, все логічно. Тут нічого такого нового нема. Третій підпункт. Якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу до вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення, або якщо є інформація, що свідчить про те, що транспортний засіб чи вантаж можуть бути об'єктом чи знаряддям учинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення. Ось так. Четвертий підпункт. Якщо транспортний засіб перебуває у розшуку. Ну, тут все логічно, не придратись, так? П'ятий підпункт. Якщо необхідно здійснювати опитування водія чи пасажирів про обставини вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення, свідками якого вони є або могли бути. Шостий підпункт. Якщо необхідно залучити водія транспортного засобу до надання допомоги іншим учасникам дорожнього руху або поліцейським, або як свідка під час оформлення протоколів про адміністративні правопорушення чи матеріалів дорожньо-транспортної пригоди. Ось так. Сьомий підпункт. От, до речі, зараз е, дуже часто е, поліцейські користуються стаття тридцять п'ята, пункт сьомий, от причина зупинки. Так? Зараз трошки поясню, що я знаю е, з цього приводу. Сьомий підпункт. Якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. Ось, бачите, як тут е, говориться, тлумачиться. Ну, для того, щоб е, працювала ось ця, цей пункт статті номер тридцять п'ять, поліцейські повинні виконати статтю номер тридцять один Закону України про національну поліцію, а також статтю номер п'ятдесят сім е, Конституції України. От якщо ті статті Виконані, тоді ось ця стаття вважається дійсно, дійсною і дійсно вони можуть вас зупинити в цьому разі. Але якщо вони зупиняють, не виконавши статтю номер тридцять один і статтю номер п'ятдесят сім Конституції України і тридцять першу Закону України про Нацполіцію, тоді вони не мають права цього робити. Тобто ви зразу у них запитуєте, ну, поцікавтесь, що там в них написано, і ви, ви зрозумієте, кому це потрібно, так? Майте це на увазі. Восьмий е, підпункт. Якщо ос-, спосіб закріплення вантажу на транспортному засобі створює небезпеку для інших учасників дорожнього руху. Ну, логічно. Дев'ятий підпункт. Порушення порядку визначення і використання на транспортному засобі спеціальних світлових або звукових сигнальних пристроїв. Це все зрозуміло, це ще з правил дорожнього руху, так? Коли е, вчаться люди в автошколах, то там всім кажуть, що не можна чіпляти на свою автомо-, на свій автомобіль якісь е, світлові маячки або звукові, що, ну, ви, ви зрозуміли. Десятий підпункт. Якщо зупинка транспортного засобу, який зареєстрований в іншій країні, здійснюється з метою виявлення його передачі, володіння, користування або розпорядження особам, які не ввозили такий транспортний засіб на митну територію України або не поміщували в митний режим транзиту. Ось так. Тепер е, пункт другий статті номер тридцять п'ять. Е, поліцейський зобов'язаний зупиняти транспортні засоби у разі двокрапка. Ну, я тут бігло прочитаю, тут небагато. Якщо є інформація, що свідчить про порушення власником транспортного засобу митних правил, виявлені митними органами відповідно до Митного кодексу України, а саме порушення строків тимчасового, ну і там далі по тексту. Другий підпункт. Якщо є інформація, що свідчить про те, що транспортний засіб, який зареєстрований в іншій країні, не зареєстрований в Україні, встановлені законом строки чи перебуває на території України, там і так далі. І третій пункт цієї статті, номер тридцять п'ять. Поліцейський зобов'язаний, теж дуже важливий пункт, поліцейський зобов'язаний проінформувати водія про конкретну причину зупинки ним транспортного засобу деталями, детальним описом, підставами зупинки, визначені у цій статті. Тобто, коли вас поліцейський зупиняє, він повинен представитись вам, так, і пояснити причину зупинку, зупинки. Ось як тут написано, про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом підстави зупинки, визначеної у цій статті. Ну, ось і все. Стаття номер тридцять п'ять закінчилась. Ми її прочитали. Ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі.